Oh shit. Йоу. Хочу поділитися кількома дрібницями, які я використовую для того, щоб зберегти час на занудних речах, типу сортування хабаря, торгівлі та інших штуках, якими я займаюся між бійками з босами, фармом мап. Коротше. Почну з швидкого доступу до NPC. Коли я повертаюсь хабарем, то зазвичай підходжу до цього парубка, щоб ідентифікувати свій мотлох. Замість того, щоб вступати з ним в діалог та шукати цю кнопку ідентифікації, можна просто затиснути Ctrl та клікнути на NPC, щоб пропустити зайві рухи та змусити його зробити справу. Трохи нечемно, тож не намагайся повторити цей прийом на вулиці. Те ж саме працює з дізенчантом, з торговлею предметами. Альва відчиняє обмін валют, ці бандюки обмін предметами, Данік відчиняє телепорт в експедицію. Я намагаюся розставляти NPC, яких я відвідую після кожної мапи, ближче до моїх порталів. Те саме стосується мого схрону. Розташування всього цього під рукою, мабуть, зекономило мені години, починаючи з часів PoE1. Щоб це зробити, достатньо знайти панель свого хайдауту тут внизу. Її можна приховати або показати цією стрілкою. Кнопка редагування дозволяє все перетаскувати та крутити. Якщо у вас є кілька виглядів одного того самого предмета, їх можна міняти прокруткою миші. У мене поки що тільки один map device. Готовий hideout можна експортувати в файл. Тут можна знайти всі декорації, які є в наявності. Також гарна практика тримати хабар неподалік від вейпойнту. Якщо ви колись блукали в чужому хайдауті в пошуках цього ящика, то ви зрозумієте чому. В теперішній версії гри ми маємо багато здоровецьких мап, тож доводиться довго бігати. Це можна прискорити за допомогою shield charge та блінку. Якщо у вас небагато сили та інтелекту, краще знайдіть low-level геми. Поки біжу до наступного паку або боса, я також люблю посортувати інвентар. Новий тип керування в PoE 2 спрощує цей процес в багато разів в порівнянні з PoE 1.
Далі, загальновідома практика тумби. Коли я приходжу додому, я скидаю всі свої речі на тумбу, замість того, щоб як лох сортувати це все між різними шухлядами та шафами. Ідея в тому, щоб потім засісти з чайком та посортувати це все за один раз, економлячи час на біганину по хайдауту та подовжити життя своєї миші. До речі, існують хоткеї для спрощення цієї діяльності. Ctrl-клік переносить предмет до ящика, вікна NPC або іншого гравця. Ctrl-Shift-клік перенесе предмет до активної шухляди, ігноруючи автоматичні, для унікальних предметів, деліріуму тощо. Shift-клік розділяє стаки. Правим кліком, а потім тримаючи Shift, можна юзати предмет багато разів поспіль. Також допомагає пошук. Набираю Waystones, щоб знайти мапи, або будь-що інше, наприклад, ультиматум. Підготовка мап – це ще одна загальновідома практика. Готую для себе пакунок мап, розкладаю їх в окрему шухляду, юзаю на них все, що мені треба, тримаючи шифта. Далі за бажанням сортую. Якщо є якісь небажані моди для мого білда, вбиваю ці моди в пошук в лапках. Наприклад, якщо я граю на хардкорі, то скіпаю мапи з мінус резистами. Пишу player res, воно мені підсвічує ці мапи. Можна коротше RR. Це короткий код даного модифікатора. Скоро дороблю сайт, який має зручний перелік всіх цих кодів в ігрі, залишу посилання внизу. Якщо знайшлись погані мапи, не обов'язково їх викидати, можете закинути їх в переробку. Сортувати в ящику можна за тіром. Пишу tier 15. Показує 15. Переробка трьох мап дає одну тіром вище. З корумпованими мапами не працює. Кількість мап залежить від моїх цілей та настрою, іноді готую 5, іноді 50. В усіх випадках це економить час та нерви. Можна подорожувати в свій хайдаут з деяких зон, надрукувавши hideout в чаті. Це працює в безпечних зонах кампанії та хайдаутах інших гравців. Є інші цікаві команди, перелік є в меню Help. Ці команди можна прив'язати до хоткеїв, використовуючи сторонні макроси та програми для торгівлі з вбудованими макросами. Вже є кілька працюючих з PoE 2. На часі я юзаю Exile Exchange 2, її зробили з коду Awakened PoE Trade, відомої з PoE 1. Вона допомагає мені в оцінюванні хабаря та дозволяє біндити команди типу телепорту до хайдауту або виходу з паті після торгівлі.
Наразі є кілька варіантів: Exile Exchange, Sidekick, PoE Overlay 2. Залишу лінки внизу. Маленьке демо, як це виглядає. Це Exile Exchange, наприклад, я хочу продати їм свій жезл, свою булаву. Натискаю кнопки, і воно показує мені її стати. Їх можна редагувати та враховувати тільки ті, що мають сенс. Тоді я натискаю пошук. Як бачиш, ця булава такий же мотлох, як Diablo 4, може, навіть гірша, отож, мабуть, я не буду намагатись комусь її продавати. Що я можу зробити, так це дізнатись приблизну вартість простого апгрейду. Для цього я збільшу стати, такий апгрейд буде коштувати один диван. Натискаю сюди, і воно переходить на trade сайт, де я можу купити предмет або шукати далі щось подорожче. Рекомендую підібрати собі лут-фільтр. Він змінює відображення предметів на землі та мапі, звуки дропу. Також він може ховати з екрану різний непотріб. Вже існує кілька простих фільтрів, які можна спробувати. Їх можна встановити купою, а потім міняти на ходу прямо в грі. Більшість фільтрів не ховають жодних айтемів на стадії кампанії, тому я можу не турбуватись щось пропустити, коли я безхатько і потрібно майже все. Посилання внизу. Якщо є якісь штуки, про які тобі цікаво дізнатися в наступному відео, маякуй. Звичайно, я пропустив багато деталей, доповнюй в коментах за бажанням. Дякую за перегляд. Stay safe, Exile.